Усім музичний привіт! Діти, сьогодні до мого вікна підійшла сама чарівниця весна. На вулиці справжнісінька краса, скрізь дзвенять пташки крилаті, відбуваються дива. Весняна природа поступово розкриває свою кольорову палітру і починається фестиваль весняних барв. Небо навесні усміхається, а зелена травичка від вітру коливається, з усіма вітається. Давайте і ми з природою і один з одним привітаємось. Незвично, музично. Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, вся наша земля, все, що навколо існує, хай нашу пісеньку чує, все, що навколо існує, хай нашу пісеньку чує. Діти, погляньте, який цікавий гість завітав до нас у гості.
Добрий день, хлопчики і дівчатка. Я лісовичок, мешкаю в лісі та охороняю природу й тварин. Наважився прийти до вас тому, що знаю, що усі ви дуже гарні малята.
Так, лісовичок ніколи не покажеться злій людині. Саме тому багато людей не бачили його, хоча часто бувають у лісі.
Так, людей я бачив чимало, але не всі вони добрі. Ламають дерева, зривають квіти або руйнують пташині гнізда. А чи знаєте ви, як поводитись потрібно у лісі?
Лісовичку, діти ніколи не завдадуть шкоди природі.
Тому хочу вас перевірити. Пропоную перенестися у чарівний світ природи і правильно відповісти на всі мої запитання.
Яка квітка зацвітає навесні першою? Тюльпан, ромашка чи підсніжник? Правильно, підсніжник. Яка рослина є народним символом України? Калина чи клен? Правильно, калина. Відгадайте загадку. Мов із квітами візок фіолетовий, бузок чи конвалія? Правильно, діти, це бузок. Яка квітка повертається за сонцем? Соняшник чи мак? Правильно, це соняшник. Друга наша зупинка – птахи наші друзі. Відгадайте загадку. Відлітають за моря, у краї далекі, на будинках гнізда в'ють, звуть їх? Це лелека чи горобець? Молодці, лелека. Хто з птахів найважчий? Гусак, голуб чи страус? Ви здогадались, це страус. Яка пташка є символом мудрості? Сова чи папуга? Молодці, сова. Відгадай пташку за голосом. Чий це голос лунає? Зозулі чи голуба? Правильно, діти, це голос зозулі.
Молодці! Ви виявились справжніми знавцями природи. А зараз придивіться, якої краси і кольорової виразності надає весні квітування.
Весна художниця не пошкодувала фарб і щедро розквічала природу. Пропоную зараз пісню гарно заспівати і весняну природу привітати.
Будемо квіточки збирати і у віночок вплітати.
Стрічечки, мов квіточки, у вінок вплітаю, я червону стрічечку від калини маю, від калини маю, від калини маю, біля річки на лужку незабудка квітне, я у неї попрошу стрічечку блакитну, стрічечку блакитну, стрічечку блакитну. Пісеньку наспівує листячко у клена, для віночка стрічечку попрошу зелену, попрошу зелену, попрошу зелену. Ось до сонця соняшник личко повертає, у віночок стрічечку жовту я вплітаю, жовту я вплітаю, жовту я вплітаю. Шлю я сонечку привіт, а душа співає, вже веселки дивоцвіт у віночку грає, у віночку грає, у віночку грає.
Завітав до вас не з порожніми руками, а з незвичними музичними інструментами. Ці саморобні інструменти називаються нетрадиційні.
Діти, погляньте, які цікаві музичні інструменти. А чи знаєте ви, що нетрадиційні музичні інструменти можна виготовити власноруч з підручного матеріалу? Наприклад, насипати в бляшанку або порожню коробочку насіння, крупи, або використати металеві кришки, шкарлупи грецьких горіхів. Лісовичку, а чи мають музичні інструменти лісові звірята?
Лісові мешканці мають власний лісовий оркестр. Я змайстрував їм інструменти із горішків, паличок, листочків. Щовечора звірятка збираються разом на галявині та із задоволенням грають на своїх незвичайних інструментах. Тому ці інструменти хочу подарувати і вам. З ними ви організуєте власний оркестр.
Дякую, лісовичку. Давайте спробуємо.
Настав ранок, і природа прокинулась. Загомоніли дерева, підвели вони свої гілочки, заплескали в дерев'яні долоні. Торкнулося сонечко теплим проміннячком луки, зашепотіли трави. Гучно шурхочучи, пролетів по веселковій доріжці вітерець пустунець. Набігла хмарка, і пострибали маленькі краплинки по дахах будинків. Збудив дощик веселих звірят, і вони мерщій побігли на лісову галявину, на якій дзвінко співали пташки. Тисячі маленьких дзвіночків відірвалися від веселки і полетіли до землі, розносячи по всій планеті чарівні музичні звуки, дерев'яні, металеві, проводні.
Лісовичку, хочемо тобі віддячити за такі гарні, нетрадиційні музичні інструменти, веселим, грайливим, запальним таночком. Запрошуємо з нами танцювати, навколо усіх розважати.
Є весела в мене тьотя, її звати Весельчак. І коли вона танцює, полюбля робити так. Ой, ручки мої, свій таночок заведіть, ви танцюйте, мої ручки, мені настрій підніміть.
Є весела в мене тьотя, її звати Весельчак, і коли вона танцює, полюбля робити так. Ой, ніжки мої, свій таночок заведіть, ви танцюйте мої ніжки, мені настрій підніміть. Є весела в мене тьотя, її звати Весельчак, і коли вона танцює, полюбля робити так. Ой, плечі мої, свій таночок заведіть, ви танцюйте мої плечі, мені настрій підніміть. Є весела в мене тьотя, її звати Весельчак, і коли вона танцює, полюбля робити так. Ой, боки мої, свій таночок заведіть, ви танцюйте мої боки, мені настрій підніміть. Ух! Ух, ух, ух! Ух! Ух, ух, ух! Є весела в мене тьотя, її звати Весельчак, і коли вона танцює, полюбля робити так. Підскоки мої, свій таночок заведіть, ви стрибайте мої скоки, мені настрій підніміть. Ух! Ух! Ух, ух, ух! Ух, ух, ух!
Дякую вам за такий чудовий таночок. Я гарно і весело потанцював, але мені вже час повертатись додому. Бажаю вам і надалі бути захисниками і дослідниками природи. До побачення!
Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Скажіть мені, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав у гості? А що подарував нам лісовичок?
З яких матеріалів можна виготовити нетрадиційні музичні інструменти? Молодці! Я впевнена, що ви правильно відповіли на усі запитання. До побачення, діти! До нової зустрічі!